Цей салат присвячується усім любителям взяти хлібчик і повмачати його помідорну юшечку. Хотіла б я сказати, що це придумала я, але насправді це придумали італійці. І називають вони цей салат панцанела. І придумали вони його для того, щоб утилізувати вчорашній хліб. Отже, готуємо панцанелу або тосканський хлібний салат. Також сьогодні обіцяю вам розповісти про один лайфхак, який зробить будь-який помідорний салат набагато соковитішим. Отже, беремо вчорашній хліб, або якщо він свіжий, як у мене, то потрібно його підсушити на деко або на сухій сковорідці. Для цього нарізаю його кубиками і відправляю сушитися. У мене це зайняло приблизно хвилин п'ятнадцять. Тим часом буду нарізати помідори. Місія помідорів в цьому салаті – зробити його якнайбільш соковитим, для того, щоб наш хліб пропитався саме цим помідорним соком. Тому нарізаємо його не крупно, я роблю це кубиками. Додала також жовтий помідор. Це не обов'язково, ви можете використовувати лише червоні. Також відразу додаю базилік, його я буду теж нарізати. Хочу, щоб ефірні масла почали якомога швидше працювати із помідорами. Також додаю сіль, вона витягуватиме воду з помідорів, і оливкову олію, а також чорний перець. Це простий селянський салат, він має масу варіацій, тому ви можете підлаштовувати його під свій смак. Отаку юшечку я хочу, щоб помідори виділили і якомога більше її виділили. Тим часом нарізаю перець і огірки. Огірків у мене було малувато, додавайте сміливо більше. За бажанням цибулю можна додати до помідорів, тоді вона буде пускати сік і салат матиме більш цибуляний смак. І окремо готую заправку. Для цього вичавлюю два зубчики часнику, додаю анчоуси. Це також не обов'язково, без них можна запросто обійтися, просто з ними трішки цікавіше. І обов'язково доливаю олію, до речі, вона може бути не оливкова, а якась інша, яка у вас є. І останній штрих для заправки нам потрібно трішки кислоти, я додаю винний оцет десь пів столових ложки. Можна додати сік лимону, такі варіанти теж є. І зараз буде обіцяний лайфхак. Я його підгледіла одного італійського кухаря. І він геніальний. Беремо половинку помідора і тримо на терці. Можна потерти навіть цілий. Шкірку не тріть, вона там не потрібна. Таким чином наш салат отримує ще більше помідорного соку і ще більше смаку. Відповідно, нам наш хліб краще просочиться цією всією юшечкою і нам буде смачно. Наостанок додаю овочі, намагаюся перемішати, моя миска виявилася для цього замала. І поливаю все заправкою. І най-най-най останній штрих – це посипаю все орегано. Його, до речі, можна було додати разом з чорним перцем, просто я тоді пропустила цей момент. Добре перемішайте салатик і поставте його в холодильник принаймні на тридцять хвилин.
У цьому салаті досить багато компонентів і тому в ньому багато різних смаків. Але ви завжди можете підлаштовувати його під свій смак. Наприклад, не додавати цибулю чи чесник, або не додавати спецій. Коротше, робіть так, щоб вам було смачно. Всім цьом!